Так, ну що, <laughs> під камеру, під фонарик готую. О, буду вечерю таку. О, щось помало олії налила. На вечерю у нас буде м'ясо. Ой, да, без світла важко. Тим паче, коли я ж кажу, що днем вони запускали генератор, але зараз же ж вже дванадцята ночі, ще ж не запустиш генератор. А я ось закрутилася, допоздна була на городі. Теж треба було і поливати, і все. Боже, що це за, за тварюка в мене сидить на цьому? От наче як не цей. Ой, ой, ой. О, кошмар якийсь. Якийсь кошмар. Наче коли світло є, то і нема таких ось этих. Ні, зелені букашки якісь є. Так, давайте з вами трошки покрутимось. Ось так.
Вони ж на світ летять.
Да, на світ летять. Якщо вам буде щось видно, то буде добре. Там щось видно там? О, ось так. Зараз воно, бачите, опа, пролетіло. Щось непонятне. Буду робити куряче м'ясо. Ми купили по скидкам ці. Не грудку, а як воно називається? Як, Коля? Філешка, да? Тільки це не філешка, а оці такі штучки від філешки.
Є, да. Надрезки.
Обрезки від філешки. Ну що, купили і що? Я сьогодні хлопцям зробила е, эти, отбивнушечки.
Відбивні.
І нам ось зараз на вечір пожарю.
Биточки.
А? Биточки? Отбивнушки це биточки?
Ну, да.
А, може. Да, биточки, мабуть. Цибульку зараз почищу. Як наїмося. Да, зайка?
Да.
Завтра як не встанемо зранку вовремя. То киця тільки що пішов, кричить вже чую. Кажу, що таке? Вже якісь кицьки потопталися по його цьому заливці. А в нас же якби то таке наші коти були. Вже ж всі коти світу тут ночі топчаться. Так, вам хоч видно, що я роблю, чи ні? Цей кран. Ляп-ляп, ляп-ляп. Ой, все приходить в негодність. І крани, і не крани. Ой. Добре, що хоч є отак от. Запалив собі, чи свічки, чи цей фонарик. І добре. Ой, так хочу кабачка, може туди ще кабачка добавити кусочками.
Не надо.
Ну ти будеш м'яско виїдати, а я буду кабачок. Трошечки, я собі пару кубиків зроблю. А?
Не надо.
Ти можеш громче казати?
Ну ладно.
А, ну ладно.
Не можу.
Все, опять комар полетів. І це вже комар. Це вже комар. То зелені оці мошки, то ладно. Хрен з ними. А комари — це кошмар якийсь. Собаки тудим, сюдим, тудим, сюдим. І на спинах позаносили мені цих комарів. Я сьогодні ранку встала, не можу понять, чухаюсь і чухаюсь. Ось ось, ще один літає. Сяде на мене. А потім в дзеркало глянула, а вони мені таке наробили. У мене на одній половинці, ну, попи, будемо так казати. Наче воно, я не знаю, наче їх сотня прилетіла і питалась мене е, саме вкусне місце знайти. У мене укусів шесть. Це якийсь кошмар. Так, ось він літає. Як його вбити, цього комара засранця? Гризанеш. О, є, є контакт. Вбила. Так, висипаємо. Я вас розверну, бо мені ж теж нічого не видно. Ось так. Щоб я теж бачила, куди я що сиплю. Засипаємо цибульку. Ось так. Це все змішаємо. Ох, а цибульки вже очі печуть. Поки була молоденька, то вона не така жгуча була. А зараз, ох. Так, і все ж таки, опа, опять розворачуємось з вами. Все ж таки візьму трішки кабачка. Це собі жаримо. Ось так. Правда, він такий вже плотненький, шкірочка плотненька, але мені це і треба. Я люблю таке. Так, де ніж? Так. Я люблю, щоб він не розпадався, такими кусочками його їсти. Так. Так. Да, стільки зараз кабачка, я не, не можу собі, нема часу його готувати. Ой, раніше якось і оладки, і то... Опа, ще один комар пішов. І оладки, щось іще видумувала. В цьому році щось така гонка, що нема часу щось готувати. Зовсім. Так. Все. Достатньо. Мені достатньо, Коля не буде. Він любить більше м'яса. Да, зайка?
Да.
М'яско. Так. Ну, це, в принципі, грудка куряча. Скільки їй тут треба. Туди-сюди вона готова.
Зараз засипаю кабачок. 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 Воно летають, летають ці мошки, комашки. Так, і трошки соєвого. Це соєвий соус. Гарнюня, гарнюня. Вкуснюня, гарнюня. Все воно зараз пожариться. Тут накрию кришечкою і буде нам пісня. Буде нам пісня. Кришечка у мене з-під м'яса. Я її не помила. Так, все. Опа. Есть контакт. Оп. Тут зараз почищу картопельку. Так, не капай мені. Нам скільки з Колей надо. Трошечки. Боже, що ж воно все то мокре, то ще якесь. Ти будеш картопельку, зайка?
Ну, може, штучку буду одну.
Да? Це я для курчат збираю все в цьому лоточку. То сюди чищу. Так. Ага, зараз воно не хоче так чиститися, як коли тільки свіженько. Що раз і почистилось. Да, кстати, хто бачив цей лайфхак е, по поводу того, що надрізаєш ото картоплю і вона гарно чиститься. З дуже-дуже молодою, з тоненькою, з тоненькою шкур, шкірочкою так не дуже виходить. Коли вже шкірочка така більш плотненька, ось тоді воно гарно виходить. І так воно з тоненькою шкірочкою не дуже. Ну, тоненьку шкірочку і так можна ось почистити. Я просто так не, не люблю чистити цю картоплю молоду, знаєте, як ото шкрябаєш, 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 шкрябаєш її. То мені гораздо проще так оце зробити. Раз, два, та і все. З майонезом, зай?
Угу.
А, ну все, майонез я наколбасила сьогодні з чесночком. Все є. Гарно. І десь у мене кроп, укропчик є нарізаний вже. Десь його треба знайти в, цим, в цій темряві. Ой, боже, кран цей достав, якщо чесно. Да, що ж ви хочете? Вода така, таке качество води, що, мама дорога, у нас фільтри оці, які на вход на воду, забиваються моментально.
Що ж, труби вже старі, у нас район старий. Нічого. Фільтр поставив і все. Так. Багато не буду, бо що і м'ясо, і кабачки, і картопля. Картопля взагалі на ніч не дуже, щоб дуже. Достатньо. Все. Та йолки-палки, це курочка, це туди, це сюди. Думала, зараз в мікроволновці нагрію. Ага. Як я в мікроволновці нагрію? Да, така мечтательниця. Замріяла собі. Ну, нічого страшного. І так поїмо. Я можу, звісно, на м'ясо його покласти, але не надо, да?
Угу.
Нормально, і так поїмо.
Да господи, блин, одну картошку и то. Картошка там
Шкурки від цього, від луку. Чи цибулі. Ой. Так, так. Де мій майонез у холодильнику? Що тут воно є? Видно чи не видно? Ось, добре. Так, і ложечка, ложечка, маленька ложечка, де її знайти тут? Так. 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 Нормально. Думаю, думаю, хватить. Тобі просто майонез з чесноком ставить на стол?
Ну, постав.
Угу. А ось і укропчик мій нарізаний. Ось так. Ще цього остальний укропчик додам до м'яса з кабачками. Ой, буде добре. Буде дуже-дуже добре. Так, що вони тут у мене? А ну-ка, давайте з вами подивимось, щоб вони не згоріли в мене тут. О, яка гарнюня! І яка гарнюня! М-м-м, смакотіща. І на сніданок ще залишиться. Зараз на сіль попробуємо. М-м-м, супер. Просто супер. Ой.
Так. Це в мене гранатова така витяжка є. Залишилось вже трохи. Зараз я її сюди добавлю. Щоб кислоти добавити. Класно було б помидорки, конечно. У мене заморожені є, але я не хочу йти шукати їх, якщо чесно.
А, розморозить.
А?
Така розморозить як.
Не чую.
А розморозить як?
Як? На сковородці.
Ну, що, ну ладно, то так.
То вже так, да. Можна було б пару штучок добавити таких, щоб воно було. Бо помідорний вкус, воно дуже класно. Ой, зараз, я, мабуть, возьму.
Немає зелені, да?
Ось, бачите, в мене. Помидорки. Зараз додамо, кришечкою накриємо і буде то, що треба. Це ви зі мною в потемках готуєте, да? Класно. Ось так. Ой, оце вже точно буде смакотіще. Клас. І накриваємо, і хай пропарюється тут. О! Це вже точно буде класно. Так. Застьобую назад ці помидорки і бігом їх назад кладу. Мороз... Блін, не застьобую. Зайка, не можу попасти.
Що, засидів?
Да, не можу попасть. Все? Щось вони, блядь, не попав, по-моєму. Ладно.
Да.
Да, повисипалось. Так. Ну і все. Вже як воно получиться, то я вам уже потім покажу, мабуть. Як сядемо за стіл. А воно буквально зараз треба, щоб вони подростаяли. І все. І буде класно. М-м-м. Супер. М-м, вже добре. Вже добре. Вже вкусно.
Що, ребятки, сідаємо вечеряти. <clears throat> Я навіть не знаю, яка це вже вечеря. Так пізно. Ну нічого. Е, покушати треба, щоб набратись на завтра сил. Ось. У зайки більше кабачків, у мене більше Курочки. Короче, е, картопелька, майонез, томатний сок, сік, все, сідаємо.
Ага. Все, сідаємо. І надо, кстати, посвітити, там буде в туалеті тапки поприбрати всякі. <laughs> Бо я тільки що причепила вже.
О, да.
Все, всім смачного, да.
Все, всім пока. Да.
Всім пока-пока.